Чужих дітей не буває. Така думка побутує у волонтерів та працівників музею імені Шовкуненка. Спільно з одним із благодійних фондів вони вже п'ятий рік поспіль збирають гроші для онкохворих дітей. У будівлі музею підбивають підсумки збору коштів.
Если вернуться к предыстории, то вообще идея родилась дома у Кольцовых. Оля Кольцова и мама Наталья, которые начали эту идею и принесли ее в коллектив, и коллектив развернул ее. Ребята, огромное вам спасибо, потому что на самом деле как ценно, что вы, будущие педагоги, вы педагоги уже сегодня.
За чотири попередні акції вдалося зібрати понад 42 тисячі гривень, проте ця сума все одно недостатня, адже ціни на ліки стають все вищі. Однак, як каже директор музею, завдяки зібраним коштам допомогу отримало близько 200 дітей, хворих на рак.
Все детки, когда болеют, это страшно, любой болезнью. Но онкобольные детки, материальные затраты родителей на их оздоровление колоссальные. Вот нам отделение дали список, мы помогли, ну, деньги в виде лекарств. Это не только лекарства, это инъекции, это уколы, это шприцы специальные. Более 200 деток, вот к ним дошла наша помощь.
Працівники музею зазначають, люди мало звертають увагу на подібні збори через часті випадки шахрайств та не в останню чергу через скрутну ситуацію. Є одиниці, які не пожалкували вкинути велику суму, але в основному люди кладуть до опечатаної скриньки по гривні та по дві. Проте музейники благої справи не полишають. Крім того, благодійність повинна бути прозорою.
Все это стоит на балансе фонда. Мы передаем по накладной с баланса фонда на баланс больницы. И под мокрую печать, естественно. Поэтому никакого из рук в руки, никакого черного нала. Работаем прозрачно, работаем так, как должно быть в цивилизованной благотворительности.
Велику долю відіграють і студенти. Вони допомагають збирати кошти, розповсюджують інформацію про акцію, залучають небайдужих до збору, навідуються до дітей, яким допомагають. Долучилися, бо так має бути, зазначають юні волонтери.
Дарим им радость, несем им какое-то тепло и получаем это же тепло в ответ.
Заботимся о них. Мы пытаемся донести все то самое приятное, хорошее, чтобы иногда отвлечь их от ихней же боли. Вот, ну, позыв души. Когда они нас видят, они видят, что мы к ним возвращаемся. Потому нам приятно и будем еще участвовать, участвовать и участвовать.
Посещаем и приюты, и онкобольных детей, и Цюрупинский вот, интернат.
Интернат.
Наталя Величко працює завідуючою дитсадку номер 57. До акції долучила своїх колег. Каже, був вибір – допомогти бійцям на сході країни або дітям. Вибір пав на останніх, бо діти працівникам садочку все ж ближче. Тому запропонувала своїм вихованцям зробити іграшки, які потім продали за символічну суму.
Бывает.
Зібрані кошти передали на рахунок фонду.
Если не мы поможем, то кто поможет? Вот вы знаете, какая ситуация сейчас в стране. Я думаю, что это одно из Самых хороших начинаний на данный момент, что нужно, самое первое – это наши дети.
Цього разу вдалося зібрати понад 18 тисяч гривень силами небайдужих одиниць. Музейні працівники кажуть, вони хоч і охороняють експонати на мільйон, але самі не володіють скарбами, що не заважає їм вносити свою лепту і вкидати до скриньки те, що можуть. Кошти будуть передані на рахунок відділення гематології Херсонської дитячої обласної клінічної лікарні. Ця акція не остання. Наступний збір коштів присвятять пацієнтам хоспісу. Учасники благодійної акції закликають усіх небайдужих приєднатися до допомоги. Вони одностайні в думці, що не буває не тільки чужих дітей, а й чужої біди.